Добрий день. Я знаю, що їсти і щось розповідати — це не дуже ввічливо, і це взагалі не ввічливо. Але в мене просто немає часу. А я з самого ранку, свого самого ранку, хочу вам сьогодні записати одне таке відео. Воно дуже легке буде. Тут не буде якогось такого глобального погляду чи ще чогось. Хочу сказати про наші страхи і про гумор. І взагалі про, знаєте, є такий гумор, є такі анекдоти, коли, або якісь смішні історії, коли ви дійсно вам до реготу, до сліз вам смішно, а є такі просто ніби як ви посміхаєтеся всередині, вони смішні, але вони більш такі, знаєте, філософічні. І от один із них, їх багато в мене є, в моїй копілці їх дуже багато. І от один із них я дуже люблю такі от певні історії, я буду вам їх час від часу розповідати. Ну, це як анекдоти. Тож, поїхали. Жив був один чоловік в Бердичеві. І йому там якось він якимсь дивом він успадкував дуже великий, безцінний діамант. І в нього було дві доньки, і він хотів зробити тим донькам, він їх дуже-дуже сильно любив, і він їм хотів зробити якусь прикрасу, якісь прикраси на згадку про себе, ну, як своїм дітям. І він хотів той діамант розколоти навпіл. От він звернувся там до якогось ювеліра і каже: слухай, будь ласка, розколи мені цей діамант навпіл і зроби з нього, з цих двох половинок, зроби прикраси. До речі, я не знаю, як обробляються діаманти, тому я зараз така історія, і зробимо вигляд, що ви теж не знаєте, як вони обробляються. Ну, той ювелір подивився і каже: слухай, цей діамант, він унікальний, таких більш немає, він один у цілому світі. Тож я до нього не візьмуся, бо він коштує дуже дорого. І, ну, я боюсь за його, ну, зіпсувати, я знаю йому ціну. Поїдь краще, ти, каже, в Київ. Може, в Києві там ти знайдеш ювелірів. Той поїхав в Київ, шукав у Києві, не знайшов. Ніхто не береться. До речі, ця історія розповідається дуже довго, де той чоловік був. Потім він із Києва його направили в іншу країну, його направили там кудись в Чехію, бо там в Чехії жив якийсь дуже відомий ювелір. Потім в Швейцарію. В Швейцарії теж ювеліри не взялися. І так він їздив, бідняка, декілька місяців по всьому світу. Там в Італії був, там, не знаю, десь ще у Франції, навіть там в якісь такі Бушерон, в дім Бушерон, в дім Шопарт їздив. Ніде не бралися за цей діамант. Всі казали, що ні-ні-ні, ми за це братися не будемо, бо він безцінний, він дуже дорогий, він коштує мільярд, трильярди, там, я не знаю. От. І він вже такий засмучений, повертається додому. Той свій Бердичів.
Ну і розповідає сусід, що каже, де я тебе так довго не було. Він каже, та я там їздив так-то і так-то, розповідає йому ту всю історію. Сусід йому каже, слухай, то у нас там на наступній вулиці живе старий зяма, і він все життя, він зараз на пенсії, але все життя він займався ювеліркою. Може б ти до нього звернувся, до того зями? Той каже, ну добре, я то звернуся до нього, так але ж ніхто не береться, що зяма. Каже, ну слухай, ну як, ну може, каже, таке, поможе. Той подумав, ну мені нема чого втрачати вже, ну що. Пішов до того зями, показав йому той діамант. Зяма подивився, покрутив його, покрутив і каже, да, знаєш, таки так, він безцінний. Такого більше нема ніде, він, ну як безцінний, він унікальний. І якщо його неправильно розколоти, то триндець, каже, це трильйони, навіть не мільйони, а трильйони. Цей каже, ну я так і знав, що ви мені так скажете, але на всякий випадок я вже відчаявся, маю дві дочки, хочу зробити їм однакові прикраси, дуже люблю, хочу, щоб по мені залишилась пам'ять для дітей, хочу, щоб однакові були, щоб вони там не гризлися, в кого дорожчий подарунок, в кого дешевший. То його зяма послухав, послухав та й каже, слухай, ну зараз чекай, я маю свого учня, Мойшу. Зараз почекай, я його покличу. Кличе Мойшу і каже, Мойша. Той приходить, каже, Мойша, дивися, ти бачиш ось діамант? Мойша каже, бачу, вчителю. Каже, Мойша, слухай, його треба навпіл розколоти. Але дивися, каже, рівненько розколи отак от навпіл, бо треба зробити дві однакові каблучки, дві однакові прикраси. Ти зрозумів? Мойша подивився, той <laughs> діамант покрутив в руках, каже, так, вчителю, я зрозумів. Каже, дивись, обережненько розколи навпіл, ти мене поняв, іди, через там 2 хвилини повернешся. Той каже, добре, вчителю, і пішов. Цей чоловік, який об'їздив півсвіту з тим діамантом, стоїть отак завмер, не дихає. Через 2 хвилини приходить Мойша, приносить дві половинки рівнесенько розколотого того діаманта, віддає цьому старому ювеліру і каже, ну ось, вчителю, дивіться, я ось рівненько, як ви сказали, так, я все і розколов, все, все вже. Той каже, ну то добре, йди, готуй тоді матеріали, там золото готуй, то, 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 там все розпалюй, там я не знаю, як то робиться все. Давай, зараз будемо робити каблучки. Мойша пішов. Цей стоїть просто охренівший. Він об'їздив півсвіту, він то, він сьо, він каже, ну як так? Каже, в мене немає просто слів, каже, я об'їздив, мені кругом відмовили. Я був в домі Бушерон, в домі Шопар, в Булгарі, я був у всіх відомих ювелірів. Мені всі відмовили, я до вас прийшов. І ви, каже, теж мені відмовили. І ось, каже, якийсь хлопчик, Мойша, каже, який навіть не ювелір, учень. І він, каже, взявся за це. Каже, як то так? Як так може бути?
А це йому зяма каже: дивіться, справа в тому, що у вас оце був безцінний діамант. І каже, і ви знали, що він безцінний, ви знали, що він, ну як безцінний, ви знали, що він коштує там трильйони. І я знав. І ті, говорить, ювеліри, і ті, говорить, ювелірні будинки, до яких ви зверталися, вони теж знали. А Мойша не знає, йому пофіг. Він просто взяв, один раз тюкнув і розколов навпіл. <laughs> Отак і ми з вами. Знаєте, зараз я працюю з таким об'єктом, я вже показувала в своїх відео. Я показувала, і коли я... У мене окреме відео є про ту стіну, я покажу ще більш детально. І от я як той Мойша, тому що я шукала матеріали, і я не знала, я не знаю тутешніх матеріалів в Техасі досконально. І я просто не знала, і я брала собі і змішувала. Ну, от. І врешті в мене вийшла така класна стіна. До чого ця вся історія? До чого мій сніданок, до чого моє жування в кадрі? Може, когось то покоробить, я вибачаюсь. Але до чого то я хотіла сказати? Перше, не маю часу багато, бо зараз знову маю їхати на об'єкт. Друге, не бійтеся. Знаєте, ми всі рано чи пізно покинемо цей світ. Я так вам кажу, тому що я сама багато чого боюся. Дуже багато що боюся. Боюся кожен день. Боюся дуже багатьох речей. Боюся за близьких, боюся за друзів, боюся за свою дитину, боюся за Україну. Не бійтеся. Ідіть і робіть. Що маєте, що хочете, що можете. Всіх обняла. З вами ваша Ira Texas. Побачимось.